Нещодавно творча молодь не тільки Кременчука, а й всієї України мала можливість проявити свої здібності та взяти участь у щорічному літературному конкурсі "Поетична весна". Детальніше про конкурс та його результати дізнаєтесь далі.
Your skin makes me cry. Smooth like a feather in this beautiful world. I wish I was special.
дев'ятнадцятого травня у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся святковий захід з нагоди завершення літературного конкурсу для молоді "Поетична весна двадцять двадцять чотири". Завдяки йому спілці літераторів "Славутич" щороку вдається відкривати нові молоді таланти, що здатні підкорювати увесь світ своєю поезією.
Дуже гарні роботи, це і проза, і поезія. У нас є, до речі, учасники, які вже брали участь у наших конкурсах і перемагали, і перемогли цього разу.
Цьогоріч у конкурсі взяли участь близько п'ятдесяти учасників з різних куточків України. Талановита молодь мала можливість спробувати свої сили та поборотися за одне з трьох місць у кожній віковій категорії, а саме п'ятнадцять-сімнадцять, вісімнадцять-двадцять п'ять та двадцять шість тридцять п'ять років.
Дуже втішає те, що дуже сильні, цікаві, оригінальні автори були виявлені під час цього конкурсу. Я впевнена, що дуже велике майбутнє поетичне в Україні, раз підростає таке чудове покоління.
Головною метою поетичної весни є не лише виявлення талановитих поетів, але й сприяння їхньому подальшому творчому розвитку. Тож твори переможців увійдуть до підсумкової збірки конкурсу та стануть для молодих авторів трампліном у великий літературний світ, котрий надихатиме їх на нові поетичні звершення. Катерина Груднєва, Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.